Ану, ану, та що? На- Наша фраза, да?
Та що?
Ось Іванич. Ми вже тут, Іванич там викине відео, він там, ми довго вже спілкувались.
А ось цей сундучок скоро покотиться до тієї машини.
Да, он, то це чистої білої машини.
Та що, оце виконавці поважні будуть тепер в Полтаві виконувати.
Да.
Чітко.
Чітко. Тільки чітко.
Чітко.
Іванич сказав, буде не чітко, буде капець. Да, Іванич? Все, будемо, дай Бог, відкривати, як сказати, напрямок свій в цьому, в цьому нелегкому ділі.
Будемо за вами.
Ну, я думаю, у нас все вийде. Ось Іванич сказав, в будь-який час, каже, бажано після десятої вечора дзвоніть, каже. <laughs>
Любі питання, щось підказати, е, совет якийсь, без питань.
Ото таке. Ви також в плані J C B теж любі питання, які десь якась нюанс, щось не робить, не працює, звертайтесь, будемо будем допомагати.
Дякую, дякую.
Все.